Я підійду ближче.
Це просто замилювання очей. Система зовсім не змінилася, а на нижніх рівнях щось роблять заради змін і заради реформ. Насправді їх немає. Риба гниє з голови, і це зробили для того, щоб просто оці всі протести, які мають бути закономірно, щоб їх приглушити.
Я їх бачу. Кажуть, що їх виганяють за те, що вони сплять на роботі, але вони круті, вони навіть під гуртожиток приїжджають, ну, але бояться в гуртожиток заходити.
Немає корупції. І нова поліція, вона зразу приїжджає на новий виклик. Ну, я просто бував в Києві, часто їздив і бачив, як нова поліція працює в Києві. І зараз побачив, що і у Львові так само. Я задоволений їхньою роботою.
Патрулюють молоді люди, можливо, їм цікаво. Я сподіваюся, що вони ще здобудуть свій певний досвід, реагують на певні правопорушення. Що цікаво, тому що в мене сусідка їхала і вони якось порушили правила вуличного руху, то їх, в принципі, не оштрафували, зробили певне зауваження.
Різні бувають обставини. Наприклад, вони не завжди виконують свої обов'язки цілком і повністю так, як мали би. Ну, часто стикаюсь на дорозі з тим, що поліція просто ігнорує порушення правил інших учасників дорожнього руху.
Ви вже зверталися до нової поліції?
Ні. Ну, тобто я, як також учасник дорожнього руху, спостерігаю ситуацію, коли інші водії порушують правила дорожнього руху, при тому, що їх бачить поліція. Але поліція ніяк на такі порушення не реагує.
Я не зверталася і не хочу до них навіть звертатися.
А поясніть чому?
<laughs> Тому що в нас нічого не змінилося і не зміниться.
Дівчину збив велосипедист. Буквально за хвилини десь 3-5 вже підійшла поліція.
Бо, ну, от він бачив випадок, коли дівчина. Ну, я просто бачила випадки, коли поліція ніяк взагалі не реагувала на якісь там порушення чи що. Ну, просто ходили собі. Я живу в гуртожитку біля від політеху на Сахаровій, то вони там часто їздять, але від них ніякої користі. Просто вони катаються собі і все.
Приїжджали по виклику, приїхали добре і нормально, дали нам допомогу. То я можу одне сказати, ну ще такого нічого не чула, що погано було, я не знаю.
Вона є для громадян, тобто вона все робить для когось, а не для себе.
Я не зверталася, але мої знайомі зверталися і бачили випадок, коли на Городоцькій збили собаки, і поліція нова зупинилася, і собаки врятували, в принципі, життя і викликали ветеринарів.
Дуже задоволений новою поліцією. Вони себе дуже гарно зараз зарекомендували, проявили, ведуть себе дуже достойно і доблесно. Ну, як американські копи просто. Приємно, приємно подивитися, як <laughs> промінь світла в темному тунелі.